Да. Іди до мене. <laughs> Ай, куди ж ти, не мурзай мене? Ну, друг. Мені тридцять чотири роки. Ну, я працювала в коледжі, займала посаду психолога. Що мене підштовхнуло піти? Ну, насамперед, внутрішнє відчуття і розуміння того, що я можу бути корисною. І тому я хочу застосувати свої знання і таку практичну діяльність дійсно там, де я можу бути корисною та потрібною. Досвіду зі зброєю у мене ніколи не було. Це все новий досвід для мене, досвід <laughs> цікавий, новий. Нічого страшного тут немає, чесно вам скажу. Ем, цікаво, <laughs> корисно насамперед. Нема чого боятися. Ну, напевно, таке треба всім пройти. Чим більше людей зрозуміють, що потрібно об'єднуватися і працювати над одною ціллю, тому, напевно, буде краще. Життя, звичайно, продовжується, життя йде своєю рікою. Да, різниця є, різниця є велика, тому що життя цивільних і життя військових – це, ну, для мене є різниця. Ну, дійсно, хлопцям та дівчатам важко. І, як то кажуть, людині потрібна людина, яка її вислухає, підтримає і буде в ню вірити, що все буде, буде якнайкраще.